Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему для багатьох власників земельних ділянок, які передали свої земельні ділянки у користування іншим особам. Тому сьогодні розберемо тему про розірвання договору оренди землі, а також які є підстави для розірвання даного договору, в яких випадках розірвати договір буде неможливо і зрозуміло, як уникнути проблем. Тому, якщо вам цікаво, то обов'язково дивіться його до кінця, щоб бути максимально обізнаним темі за всі тонкощі і складнощі даного питання. Тому не перемикайте. І так, друзі, почнемо дане відео саме із самого головного. Це те, що які є підстави для розірвання договору оренди. І розберемо ми його на підставі одного із договорів оренди, який знаходиться у мене в роботі. І яка сама перша умова для розірвання договору? Тобто це як в тому випадку, якщо дві сторони, в принципі, не заперечують проти розірвання договору і добровільно розривають за згодою сторін. Тобто підписується просто додаткова угода і сторони розходяться як в морі кораблі, в принципі, всі задоволені. Але не завжди так буває. Наступна умова – це те, що договір припиняється у разі закінчення строку, на який було його укладено. Тобто тут, я думаю, зрозуміло, закінчився договір оренди, ви його можете не продовжувати або продовжувати. Але зрозуміло, що договір оренди, він заключається, е, якщо він закінчиться, да, от, наприклад, додаткову угоду вам будуть пропонувати за місяць або за два до його закінчення. Наступне – придбання орендарем земельної ділянки у приватну власність. Тобто це також є одна із умов для розірвання договору оренди. Але саме цікаве те, що якщо ж продається земельна ділянка, то ви повинні саме в першу чергу повідомити саме орендаря, да, от, тобто ту особу, яка користується даною земельною ділянкою. Якщо він відмовляється, тільки тоді ви його вже продаєте. Якщо ж, наприклад, купує даний е, участок землі саме орендар, то в принципі питань взагалі немає ніяких. Договір розривається і в принципі розійшлися. Наступне – це викуп земельної ділянки для суспільних потреб або примусове відчуження земельної ділянки з мотивів суспільної необхідності в порядку, встановленому законодавством. Тобто тут також дві сторони, вони не можуть нічого зробити, тому що викупають їх в примусовому порядку. Наступне – це ліквідація юридичної особи орендаря. Наприклад, фермер е, зупиняє свою діяльність, то, зрозуміло, договір оренди також буде розірвано. Також, що потрібно вам знати, для того, щоб розірвати договір оренди, може бути та із підстав, що форс-мажорні обставини. Наприклад, беремо приклад, це Донецька область, де ведуться бойові дії. Зрозуміло, що там ніхто нічого не обробляє, то договір оренди розривається автоматично із особою, яка передала дану земельну ділянку у користування.
Наступна і дуже поширена умова для розірвання договору – це невиконання умов договору одною із сторін. Наприклад, ви передали земельну ділянку орендареві у користування. Але дана особа, вона хоч і користується земельною ділянкою, але взагалі з вами не розраховується, тобто не сплачує вам е, суму коштів за користування даною земельною ділянкою, не робить індексацію е, даної земельної ділянки, взагалі нічого вам не сплачує, а також не допускає вас до даної земельної ділянки. В такому випадку можна розірвати договір оренди, але виключно тільки в судовому порядку. Тому це потрібно знати. Судитися в таких спорах дуже складно, оскільки орендар може в будь-який момент сплатити вам дану суму коштів за користування, і, в принципі, спір, зрозуміло, що пропадає. Наступне, що договір оренди земельної ділянки в односторонньому порядку розірвати не можна. Тобто цей пункт прописаний в багатьох договорах оренди земельної ділянки, і тому можна розірвати це або якщо не виконуються умови договору, або за взаємною згодою, або це якщо є форс-мажорні обставини, про що я говорив вам вище. Що також, друзі, потрібно знати завжди, що перехід права власності на орендну земельної ділянки до іншої особи, а також реорганізація юридичної особи не є підставою для змін умов або розірвання даного договору. Тобто, якщо, наприклад, ви є е, е, сином чи донькою там орендодавця, да, наприклад, ваші там батьки здали земельну ділянку в користування іншій особі по договору оренди. Договір оренди не закінчується, ви успадковуєте дану земельну ділянку, але договір оренди з підстав зміни права власності, да, у зв'язку із спадкуванням не змінюється. Тобто ви його не можете розірвати, тому що, наприклад, змінився власник. Ні, в такому випадку так не робиться. Тому, друзі, як ми бачимо, є певні підстави для розірвання договору і є підстави, в яких випадках не можна його розірвати. І зрозуміло, що також в кожному договорі оренди обов'язково прописується відповідальність даних осіб. І зрозуміло, що відповідальність вона передбачається, що у разі невиконання договору оренди одною із сторін, то відповідальність передбачається чинним законодавством України і вирішується все в судовому порядку. Тобто це загальна фраза, і зрозуміло, що будете йти в суд і потрібно буде доводити, чому саме та чи інша сторона не виконує умови даного договору. Тому обов'язково читайте договори перед тим, як ви їх будете укладати. Отже, друзі, як ми бачимо, дане питання воно є дуже актуальним і дуже багато випадків, коли люди хочуть розірвати договір оренди, але не можуть його розірвати, оскільки перед тим, як укласти договір оренди, ніхто його не читав і не обговорювали ті пункти, які передбачаються даним договором. Тому будьте уважні, обережні і завжди перед укладенням договору проконсультуйтеся у юриста для того, щоб знати точно всі пункти, які там передбачені. І для того, щоб можна було розуміти, можете ви його розірвати чи не можете, і які у вас є права і обов'язки. Якщо ж у вас виникають якісь питання або також потрібно вивчити даний договір, то Ви завжди можете скористатися такою можливістю і зателефонувати за номером телефону, який ви бачите на екрані. Дякую вам за перегляд, обов'язково пишемо коментарі, ставимо лайк, підписуємося на YouTube канал і переглядаємо інші відеоролики. Всім пока, до нових зустрічей!